Привіт! Ви на каналі БІЗНЕСУЙ, і ми продовжуємо пояснювати тему електронних лікарняних, перехід на який стартував з 1 жовтня 2021 року. Я Лариса, і я керівник проєктів бухгалтерського напрямку в компанії UHY Простор. В цьому відео я відповім на найбільш поширені питання. Буде корисно всім – працівникам, бухгалтерам, кадровикам та тим, хто організовує роботу. В описі є відповідь на питання. Знаходьте свою відповідь швидко.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно мені друкувати електронний лікарняний?
Ні, електронний лікарняний друкувати не треба. Ви як працівник можете написати, подзвонити колегам чи бухгалтеру і повідомити про хворобу та відкрити лікарняний. Всю необхідну інформацію роботодавець може побачити у своєму електронному кабінеті на сайті Пенсійного фонду України. Працівник також має доступ до свого кабінету і бачить, що відбувається із його лікарняним, стажем і зарплатою. Так, усе це ви можете контролювати особисто. Дивіться наше корисне відео про електронні трудові. Тут розповідаємо про те, як просто зайти у свій кабінет.
А коли оплачується лікарняний?
Електронний лікарняний вважається виданим та готовим до сплати через 7 днів після дати його закриття. А чому ж тягнути оплату? А тому, що за цей тиждень лікар зможе внести зміни чи виправити помилки в медичному висновку, якщо вони є. На практиці буває так, що статус «готовий до сплати» може з'явитись уже на наступний день після дня закриття. Але це не означає, що за наступних 7 днів не будуть внесені зміни. Якщо вам взагалі не хочеться думати про документацію, звітність, жорсткий термін і навіть штрафи, віддавайте це на аутсорсинг в UHY Простор. Плануйте свій час для власної користі і розвитку бізнесу.
Чи можу я отримати медичний висновок без декларації з лікарем?
Так, медвисновок може сформувати будь-який лікар, але тільки якщо заклад, де працює лікар, зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. А сьогодні вже більшість закладів є у цій системі.
Чому це електронний лікарняний не відображається у кабінеті роботодавця?
ПФУ пояснив, чому так може статись. Одна з причин – це якщо дані в декларації або в кабінеті ПФУ заповнені невірно, неправильно вказаний код, прізвище чи інші дані. Для початку перевірте це. Також може статися, що електронний лікарняний потрапив до попереднього роботодавця, якщо працівник нещодавно змінив місце роботи, а податковий розрахунок ще не було подано, бо він зараз подається кожен квартал. Інша причина – електронний лікарняний може потрапити до роботодавця, де працівник влаштований за сумісництвом. Або просто може трапитися технічний збій. Якщо проблема не вирішується, то наразі видається паперовий лікарняний. А про всі причини видачі паперових лікарняних дивіться в описі до відео. А ви вже поставили лайк до цього відео? Підписуйтеся, це нас мотивує робити ще більше корисних відео для вас.
А якщо сталася помилка в прізвищі або імені працівника?
О, це справа звична. Наприклад, в укладеній декларації з сімейним лікарем вказано ім'я Наталія, а в даних ПФУ, які заповнюються роботодавцем, написали Наталя. Ця помилка не суттєва, тому за таким лікарняним роботодавець може подати заяву розрахунок у фонд соцстрахування. Помилка у ПІБ може бути більш серйозною. Наприклад, працівник змінив прізвище і на прийомі у лікаря уже було змінено дані в декларації, а от в ПФУ дані ще не оновилися. В такому випадку лікар не зможе сформувати електронний лікарняний, тому що дані в системі охорони здоров'я не збігаються з даними ПФУ. В цьому разі лікар видає паперовий лікарняний, а працівник повинен подати анкету про зміну даних та повідомити роботодавця про зміну прізвища.
Чи буде відображатися електронний лікарняний у Дії?
Електронний лікарняний не буде відображатись у додатку «Дія». Однак, за повідомленнями МОЗ, на сайті «Дія» можна буде перевірити, чи був сформований медвисновок для конкретної людини. Для цього потрібно буде ввести номер медвисновку та дані фізичної особи.
Що ж мені робити, якщо не прийшло повідомлення про створення медичного висновку? Що робити?
Повідомлення про створення медвисновку приходить після візиту до лікаря від електронної системи eHealth. Але смс може не прийти, якщо у декларації з сімейним лікарем вказана неактуальна інформація, змінилось прізвище чи номер телефону, або ж паперовий паспорт був замінений на ID-картку. Що ж робити? Перше, повідомте сімейному лікарю актуальні дані, які він внесе до електронної системи охорони здоров'я. Друге, це перевірте наявність медичного висновку та електронного лікарняного на сайті ПФУ, а заодно і перевірити там персональні дані. А ще запитайте лікаря, яке повідомлення було отримано у відповідь на створення медичного висновку. Бувають такі повідомлення: особа відсутня у реєстрі застрахованих осіб чи відсутній страхувальник. Якщо з'явилось перше повідомлення, то, скоріш за все, паспортні дані в системі eHealth та реєстрі ПФУ відрізняються. Якщо відсутній страхувальник, то, скоріш за все, роботодавець помилився в даних звітності до податкового розрахунку. Звісно, все ще є збої і проблеми з самою системою електронних лікарняних, але вона постійно вдосконалюється, потрібно лише трошки часу.
Став лайк та підписуйся на наш канал, якщо подобається наша актерочка. А якщо ні, пиши про це в коментарі. Віршами славиться простор.